Виконуємо вправу 25 до параграфа 25 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо файл Python, який ми створили під час виконання попередньої вправи. Відкриємо в середовищі розробки IDLE. Для цього клацнемо по файлу правою кнопкою миші. У мене Windows 11, тому вибираємо "Показати додаткові параметри" у контекстному меню, що відкрилося. Якщо у вас Windows 10 і нижче, значить, зразу ось таке контекстне меню і вибираєте Edit with IDLE, Edit with IDLE. Давайте запустимо. Згадаємо, що ми ось тут намалювали. Бачимо, ми намалювали ось такий човник, кита та хвилі. Тепер нам ось цей малюнок потрібно розфарбувати. Давайте файл збережемо під іншим іменем, файл Save As. Збережемо під іменем Вправа 25. Ну і тепер будемо розфарбовувати. Спочатку розфарбуємо корпус човника. Корпус човника побудований ось тут. Я його відокремив. І взагалі, для того, щоб не заплутатися, можете додати деякий коментар. Коментар додається в Python після решітки. Тепер виберемо колір заповнення зафарбовування. Пишемо Fill Color. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Зафарбовувати будемо в коричневий колір, Brown на англійській мові. Далі потрібно вказати початок фарбування та кінець. Початок Begin Fill, а кінець End Fill. Збережемо, виконуємо. Так, це зафарбовано. Тепер зафарбуємо вітрило. Будемо зафарбовувати його в червоний колір. Вітрило в нас ось тут. Допишемо коментар, щоб знали, що ми зафарбовуємо. Ну і, якщо хочете, можете навіть ось це скопіювати.
щоб було швидше. Змінюємо тільки колір. Колір у нас червоний. В англійській мові червоний — це red. Зразу перевіряємо. Так, червоний колір є. Далі зафарбуємо колір хвиль. Ось це в нас хвилі. Хвилі у нас ось тут. Додамо також, давайте, коментар. Задамо колір хвиль. У нас там тільки лінія, тому вказуємо тільки колір контуру. Синій, blue. Хоча, раз, два, три, чотири. Я помилився. Ось тут починається хвиля сама перша. Так, раз, два, три, чотири. Чотири хвилі. Добре, давайте перевіримо, чи все добре. Так, все добре. Єдине, в попередній вправі у нас товщина лінії хвилі була менша. Можна товщину забрати. Ось, бачите, тепер ось так. Тепер давайте зафарбуємо кита. Можна також це скопіювати. Кит в нас ось тут. Кит у нас буде жовтого кольору. Хоча, як подивимося на зразок, він якогось такого кольору жовто-світлого. Можна змінити, написати light yellow.
Хоча, думаю, це не обов'язково. Ну, але хай вже буде ось так. Та й хвилі можна було підібрати справді не синій колір, а блакитний. Нехай буде синій. Ну і тепер домалюємо до нашого малюнка ще сонце. Давайте почнемо малювати його ось тут. В кінці спочатку задамо колір контуру та заливки. Нам пропонується помаранчевий колір, orange. Перший колір — це колір контуру, другий колір — це колір заливки, але він буде такий самий. Далі будемо малювати коло сонця, але нам потрібно туди переміститися, і щоб коли переміщаємося, не залишалося сліду за черепашкою, піднімаємо перо командою Up. Переміщаємося за допомогою команди Go to в точку з координатами 200, 200. Далі опускаємо перо, вже нам потрібно малювати. І тепер нам потрібно вже зафарбовувати Begin Fill. Зафарбовуємо коло, малюємо коло, Circle. Коло буде радіусом 30 пікселів. Закінчуємо фарбування End Fill. Подивимося, що в нас вийшло. Так, є таке. Тепер зверніть увагу, у нас черепашка зупинилася ось тут. І нам потрібно намалювати промені. Промені ось так, ось так і ось так. Отже, почнемо малювати перший промінь звідси сюди. Чому так? Тому що зараз ми знаємо координату цієї точки. Ми нею переміщалися, go to 200, 200. Отже, тепер нам потрібно переміститися трішки лівіше. Перша координата X зменшиться і вверх. Друга координата Y трішки збільшиться.
Напишемо коментар, що це промені, щоб не запутатися, де що малюємо. Ну і спочатку нам потрібно підняти перо, щоб переміститися туди. Далі переміщаємося. Перша координата у нас має бути менше трішки. У нас була x 200, значить, нехай буде тепер 190, а y буде вище, значить більше. Нехай буде 220. Далі опускаємо перо і рухаємося. І вийти з другої сторони, щоб була так лінія, щоб було простіше, що ми, значить, намалюємо одночасно два променя. Отже, рухаємося, go to. Коло у нас було радіусом 30, значить діаметр 60. Ми змістилися тут на 10. Значить, нам 60 плюс 10 треба зміститися на 70. Буде 270. Ну і ось тут ми змістилися 220 мінус 200 на 20, значить, опускаємося вже вниз, 180. Так, один промінь у нас намальований. Тепер малюємо другий промінь, який ніби ось так має бути. Зверніть увагу, що ми ось тут написали fill color, тому що нам потрібен тільки колір контуру, а заливки не потрібно. А колір контуру ми задали ось тут. Так, другий промінь. І взагалі-то він буде схожим з цим. Скопіюємо, вставимо. Координата X буде та сама, а от координату Y змінюємо. Ось тут буде вже 180, а тут 220. Зразу робимо, дивимося, чи все добре. Добре, і залишилося намалювати ще ось лінію вертикальну. Третій промінь. Тепер коло у нас радіуса було 30, початок відліку з 200, значить х у нас буде 230. І в нас ми рухаємося вверх, значить координата х перша не змінюється, також буде 230. Ну і піднімаємося на 30 плюс 10.
І опускаємося на 30 плюс 10, 200 мінус 200 мінус 40 буде 160. Тепер все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!